В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Господь сам показав нам приклад любові до ближніх своїх. Але Він хоче, щоб ми цей приклад не лише бачили, ним захоплювалися, до нього молилися, але щоб ми його наслідували. Господь хоче, щоб ми не просто мали внутрішню радість від того, що ми послідовники Христа, от ми правильну віру маємо, ми знаємо, як правильно хреститися, до якої церкви ходити, і ми від того щасливі. А ще, наприклад, багато хто думає, що бути християнином – це щонеділі ходити до церкви. Так, на жаль, сьогодні такий світ, що більшість християн, вони навіть цього не роблять. І тому ми, ота невелика групка, нехай навіть якщо об'єднати всіх християн, які, наприклад, у Глибоці відвідують свої богослужіння, то це навіть не одна десята, навіть не одна двадцята від тих людей, які себе називають християнами. Але навіть цього далеко є недостатньо, дорогі мої. Господь каже, що хто визнає мене перед людьми, того і Він визнає перед своїм Небесним Отцем за кого? За свого послідовника, за свого брата, за Божого Сина. Як визнати? Ну, люди по-всякому визнають Господа Бога. Люди себе називають християнами. Але добре, коли за це можна ще й щось отримати. От я християнин, я прийшов сьогодні на це зібрання, і мені ще за це видали гуманітарки, дали якусь там допомогу, 2 пакета гречки, кілограм бананів, і людина каже: о, я ще до вас прийду, бо вас тут щось роздають.
Або можна через вас оформити там візу собі на Америку, чи дайте мені справочку, що я віруючий, щоб мене не загребли в воєнкомат. Але чи можна назвати такі речі християнством? Звичайно, ні. Це споживацтво. Ми з вами знаємо, що треба перехреститися, коли проходимо попри храм. І хрестимося. Ми знаємо, що треба помолитися перед їдою. І молимося. Але достатньо нам буває попасти в колектив людей, які цього не роблять, і нам уже якось стає ніяково. А як я при них перехрещуся, вони будуть думати, що я якийсь відсталий. Або всі сідаємо їсти в ресторані, я додому молюся, а тут що я буду їм розказувати свої правила? Я собі сідаю так само, як і будь-яка худобина, їсти не перехрестившись. Бо вже трошки нам якось не по собі. Вже ми тут не готові засвідчити, що ми християни. Тобто їм, християнам, які не моляться перед їдою, за це не соромно, а нам, які молимося, вже якось думаємо, цей раз перехреститися, чи я собі язиком у роті перехрещуся, я таке навіть чув. А хто не визнає мене перед людьми, каже Господь, того не визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Ну це дуже такий простенький і примітивний рівень. Сьогодні за Христа люди навіть помирають. І хочу вам сказати, що у наш час за Христа помирає не менше людей, ніж вони помирали в першому столітті за Христа. В середньому 150 тисяч християн закінчує мученицьке своє життя щороку у наш час. Іран, Ірак, Індія і Пакистан, Північна Корея і Китай, Афганістан і Сірія, половина країн Африки, Судан і так далі.
де людей страчують не тільки з політичних мотивів чи з бажань нажити, а й за те, що вони стали християнами або посміли сумніватися в правдивості язичницької релігії, яка панує в їхній країні, чи мусульманської. І тому так, сьогодні теж багато людей помирає за Христа. Я вам, наприклад, наведу Єгипет. Єгипет колись був повністю християнським, так само, як і теперішня Турція, Туреччина. Але на сьогодні християн в Єгипті менше 10%. Під натиском мусульманського світу їх там лишилося дуже мало. Святині руйнуються, храми часто забираються, 5-10 терактів мінімум відбувається щороку в християнських коптських православних храмах. І незважаючи на це, християни, православні копти, щонеділі ходять на свої богослужіння. І якщо мусульманки всі ходять в хіджабах по вулиці, то копти, їхні жінки, коли йдуть до храму, йдуть не просто з відкритим обличчям, не соромлячись того, хто вони і які вони, але вони ще одягають хустки, на яких зображені хрести, ікони святих мучеників, і не тільки древніх часів, але й теперішніх, які людям, які не в курсі, можуть виглядати як звичайні фотографії. І вони таким чином сигналізують, що я йду до церкви, я християнка, якщо вам це потрібно, можете за це мене навіть вбити. В храми проходять через металошукачі, металодетектори, всі через загони поліції, яка обшукує кожного через оті часті теракти. І тим не менше, якщо ви будете десь в Єгипті, або хто був, той знає, зайшовши до храму, ви побачите наповнений, переповнений навіть храм де люди прийшли молитися. Вони прийшли не самі, знаючи, що все одно теракти забирають велику кількість життів щороку, вони беруть з собою до храму дітей з розумінням того, що черговий теракт може забрати саме їхнє життя або життя їхньої дитини. Вони щонеділі приймають святе причастя всі, хто є в храмі. Священник не виходить з чашею і повертається назад, бо нікого не було, хто би хотів прийняти причастя. Причастя приймають всі. Чоловіки в них причащаються всі. У вівтар заходять, священник їм з престолу дає окремо тіло Христове, а окремо з чаші спивають. Жінки і діти всі приймають святе причастя у притворі з чаші, так як це заведено з мирянами у нас. І всі вони щонеділі збираються на богослужіння, будучи психологічно готовими до того, що це богослужіння може стати останнім. І коли ми собі порівняємо те з нами, як багато людей каже, так куди я буду дитину брати, вона ще так файно спала, або вона в мене пізніше встає, хай ще би собі відпочила. То хто з них із нас християнин, це питання, звичайно, риторичне. І наскільки ми далекими є від того. У нас з вами своє випробування. У нас з вами війна, яка триває віками. Остання її фаза почалася 10 років тому, відкрита фаза триває 1,5 року тому. І теж наші люди часто переживають ці випробування. Але пов'язані вони так само часто із невизнанням себе християнином. Все те, що триває сьогодні, як бойові дії з використанням зброї, воно мало свою основу 10 і 20 років тому, коли велася ідеологічна війна, а не було кому вступати у неї на боці правди чи на боці України, чи на боці Христа, чи на боці свого народу. Коли багато людей промовчували, а зла меншість шукала, як привести війну у свій дім. Ті скликали проросійські мітинги, а більшість міста мовчала і казала, це не моя справа. Ті казали, давайте нам треба відродити свою незалежну українську церкву, а більшість мовчала і казала, а яка різниця, до якої церкви ходити, який патріархат, є батюшка, щось там читає, я все одно до церкви ходжу рідко, а коли прийду, мені треба, він лиш похрестив там чи повінчав, ти далі все одно я до церкви ходити не буду, нащо мені то? Або що я з тим буду робити? І ті люди, які мали змінити історію, мали змінити настрій у своєму селі чи місті, мали подбати за те, щоб у них у церкві виховували патріотів своєї країни, а вони прохлопали і в них у церкві 20 років виховували патріотів чужої країни. Вони всі потрохи несуть на собі ось цей гріх, наслідком якого стала війна. Я можу погодитися з Московської церкви очільником митрополитом Онуфрієм в тому, що війна прийшла за гріхи, як і про Голодомор він казав, що прийшов нам за гріхи, лиш не можу погодитися в тому, за які гріхи. Він каже, що за гріх гордині, мовляв, Катюзі по заслузі. Навіть якщо ви чули цього тижня, один із тих трьох невставальників у Верховній Раді, Іона Черепанов, пам'ятаєте, коли пошановували героїв, що положили життя своє за волю України, і вся Верховна Рада встала, а цих троє сиділо, демонстративно виражаючи свою незгоду. Це митрополит Онуфрій сидів, Антоній Паканіч, митрополит, присланий з Росії, як смотрящий від патріарха Кирила за Онуфрієм, аби він не відсторонювався від генеральної російської лінії. І третій – це Іона Черепанов, намісник Іонинського монастиря в Києві. Це в ботанічному саду. Так от, цей Іона Черепанов заявив, що потоп на півдні і оті всі затоплення, це за те, що хотіли вигнати, значить, монахів з Києво-Печерської лаври. І оце так Бог покарав українців. Він не говорить про те, що ніхто не хотів виганяти, власне, монахів, а попросили оприділитися, чи ви з Москвою і руським миром, чи ви з своєю батьківщиною, з канонічним православ'ям і з українським народом. І вони вибирають за будь-яку ціну лишитися з руським міром і Москвою, незважаючи на те, що Україна має право на свою церкву, вже має нарешті і свій томос, і жодні питання не стоять, а вони кажуть, ні, все одно нам Москва дорожча, ніж навіть наш народ. А звинуватити Господа Бога в тому, що Він затопив і призвів до смерті нібито десятки тисяч людей, сотні тисяч будинків зруйнованих, екологічна катастрофа, якої ми ще навіть не знаємо, які страшні наслідки вона буде мати. І так хотіти захистити Москву і їхнього кривавого фюрера, що звинуватити самого Господа Бога і на нього перекласти вину Росії. Мовляв, це не Росія винна, а це Бог вас покарав. Тобто Бог винен у тому, що так сталося, а Бог це зробив, бо ви такі сякі посміли московському патріархату вказати на двері з української святині. То чиї інтереси він переслідує? Він каже, що за гріхи. Я скажу, за які гріхи. Український народ так страждає за гріх тупості. Не ображайтеся, але наш народ вважає, що не обов'язково багато вчитися. Головне мати роботу, на якій тобі будуть платити багато грошей. За гріх байдужості. Коли каже, моя хата з краю, я нічого не знаю. А мало би бути моя хата з краю, першим ворога зустрічати. Коли колосальний народ, могутній і великий, але не вважає за потрібне не так відстоювати своє, а навіть розумітися, що своє, а що не своє. За гріх незнання історії. Каже, нащо цього? Краще йти на роботу, де платять багато грошей. І їде в ті країни, де платять багато грошей, але забуває за те, що країни, в яких люди багато заробляють, перш за все, це країни, в яких на високому рівні патріотизму, любов до свого, де нульова терпимість до образи своєї країни, своєї мови, своєї культури, своєї церкви.
Ти можеш робити, що хочеш, поки ти не ображаєш когось. Бо демократія твоєї руки закінчується там, де починається чуже обличчя. А якщо би ти посмів хоч чуть-чуть, хоч у чомусь образити місцеву країну, чи її народ, чи її мову, депортація неминуча. А в нас можливо жити по 40 років і не знати мову країни, яка тебе приютила, ненавидіти церкву, яка є душею свого народу, зневажати всіляко своє, насаджувати чуже, і тобі нічого за це не буде. А це, звичайно, є суїцидальні моменти, тобто моменти, які приводять до самогубства цієї країни і того народу. Це самому собі стрілити в ногу, як не знати таких базових елементарних речей. Далі, якщо хочете про гріхи українців, це ненависть і нетерпимість ні до своїх же заможних, ні до своїх же очільників і політиків. Як він проукраїнський, то наш народ першим його не сприймає. Як він чужий з іншого села, країни, світу, ідеології, віри, то він для нас перший авторитет. Цьому дивувався ще покійний патріарх Володимир, коли він сидів в Сибіру в таборах московицьких. Він каже, НКВДисти, аби маючи вплив на таборян, дозволили вибирати старшого над бараками. Бараки, каже, на 90% заселені українцями, а 10% всі решту нації і росіян. І каже, як в'язні між собою вибирали українця, самі ж його вибравши, самі й не слухали. А ставав, каже, москаль, ненавиділи його. Но сиділи тихо, слухали і робили те, що він сказав. Хіба не так і тепер? Хіба станеш здоровий, якщо стрілиш сам собі в ногу? Скільки в нас толкових, грамотних, ідейних, розумних. Але один каже, я не йду до влади, бо там сама грязь. А може якраз того там і грязь, що нормальні люди не хочуть йти. А потім як кажуть, що погана влада – це та влада, яку вибрали хороші люди, які не йшли на вибори.
А другий вибрав, а каже, а він для мене все одно ніхто, бо він поганий лише тому, що він при владі. І так, і інакше, за це, звичайно, ми страдаємо. Але щоб я Бога звинуватив в цьому, ні, боронь Боже. Господь у цьому не винен. Господь не винен у тому, що так просто чужі війська зайшли за 3 дні і захопили весь Київ. Не Господь закладав вибухівку у дамбу у Новій Каховці. І не Господь її підривав. Це все вина на чітких людях, які віддавали накази, які привозили, які закладали, які підпалювали. І не треба на Господа Бога перевалювати вину за все і всіх. Мовляв, така Божа воля, а нам треба смиритися, мовчати, терпіти і прощати. І такі нібито правильні християнські слова, але вказані невчасно і не в потрібному контексті, вони швидше що? Вони руйнують країну, руйнують життя. І сьогодні вони, оці слова, закладають поразку, яка може бути через 20 років. А може бути перемога, якщо будуть закладені інші слова. Ось чому наскільки важлива робота кожного вчителя, кожного вихователя, кожного священника, кожного громадянського діяча, який формує світогляд, який призведе не зараз прямо, бо зараз все залежить тільки від воїнів, а потім призведе до поразки чи перемоги, життя або смерті нашого народу і нашої країни. Скажу на кінець про мучеників Христових, що їх відрізняло від інших те, що вони були готові служити Богові до кінця. Намір і рішучість у них була виконати заповідь Господню. Така, яка сьогодні є в наших воїнів, які боронять свою країну, якщо треба, то до останнього подиху. Але якщо їх буде глибока меншість, то це просто розтягне агонію країни, яка ще пручається, пручається, але дуже своїм невеликим відсотком. А щоб їх стала більшість, для цього повинно працювати все суспільство, а не тільки перекладати всі очікування на хлопців, які вернуться з фронту і наведуть порядок.
Дай Боже нашому народу мудрості, дай Боже нам усім бути гідними християнами і виконати волю Божу кожен про себе, кожен на своєму місці, а тоді, звичайно, буде перемога і над земним ворогом, і над небесним, і буде гідне життя і тут, і там. Амінь. Слава Ісусу Христу!